Подією. Очі всіх людей прикуті, хтось мимоволі, а хтось цікавиться цим, слідкує за тим, що відбувається у Китаї, в Пекіні. Там проходять Олімпійські ігри. Якщо, можливо, ви не цікавитеся спортом, то навіть їдучи чи десь у транспорті, чуєте розмови, чи по радіо передають, скільки набрали золотих, срібних і інших медалей представники України. І, звичайно, всі у захваті від того, що такий тріумф переживають господарі, китайці, тому що в них найбільша кількість золотих і взагалі всіх інших медалей, але особливо золотих. Це є найвища проба. Як би ви сказали, якщо би на місці, на цьому першому, почесному, була б Україна, було б вам приємно? Ви знаєте, я трошечки спорт люблю, навіть сьогодні ми з племінником, з його татком пробували зранку робити зарядку. Це впливає на наш стан, на наш розум, наші думки. Звичайно ж, ті спортсмени, вони професійні. Вони до цього підходять серйозніше до цього процесу, вони готуються. І, звичайно, там є рекорди, там є тріумфи, там є великі перемоги. Звичайно, хтось і зазнає поразки. Це є там, це, можливо, трошечки далі, і це не так стосується безпосередньо кожного з нас тут, хто сидить у цьому залі. Але у кожного із нас в нашому житті є свої тріумфи, є свої поразки. Є свої хвилини, коли ми відчуваємо піднесення, коли ми є на висоті. І я, напевно, попадаю в ціль, коли кажу, що бувають і хвилини інші. Бувають хвилини, коли є контраст, коли немає тріумфу, коли, можливо, ми зазнаємо поразки в будь-якій сфері. І сьогодні я би хотів, щоб декілька хвилин, які ми проведемо разом, коли ми будемо роздумувати над тріумфом і поразкою в особливій якійсь сфері. Звичайно, кожен з нас зараз собі думає і пригадує, де би міг бути його тріумф. Можливо, це дуже давно і далеко школа, це атестат про те, що закінчився рік з відзнакою. Можливо, це якісь інші спогади, можливо, це якийсь успіх у справах бізнесу, у роботі і так далі. Я вірю і переконаний, що кожен з нас переживав ці хвилини. Але сьогодні я закликаю вас, щоб ми перемістилися у сферу духовних наших роздумів, щоб ми перемістилися у площину іншу і попробували подумати декілька хвилин про тріумф і поразку у питанні віри.
Нам у цьому допоможе Євангеліє від Івана. Я запрошую, щоб ви разом зі мною відкрили Євангеліє від Івана, 6 розділ. І ми відновимо, тому що дуже добре знаємо цю історію у своїй пам'яті, ці події, які залишив для нас євангелист Іван з 1 по 15 текст. Євангеліє від Івана з 1 по 15 текст, 6 розділ. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тіверіадського моря. А за ним ішла безліч народу, бо бачили чуда Його, що чинив Він над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Наближалася ж Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоби вони поживились?» Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав: «І за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав». Говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра: «Є тут хлопчина один, що має 5 ячмінних хлібів і 2 риби, але що то на безліч таку?» А Ісус відказав: «Скажіть людям сідати». А була на тому місці велика трава, і засіло чоловік тисяч із 5. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риби, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, Він говорить до учнів своїх: «Позбирайте куски позосталі, щоби ніщо не загинуло». І зібрали вони, і 12 повних кошів наклали кусків, що лишилося, їдцям із 5 ячмінних хлібів. А люди, що бачили чудо, яке Ісус чинив, гомоніли: «Це той справді пророк, що повинен прийти на світ». Спостерігши ж Ісус, що вони мають намір прийти і забрати його, щоби поставити царем, знов на гору пішов сам один. Відома дуже історія, ви всі її прекрасно пам'ятаєте. І сьогодні ми спробуємо просто, згадуючи її, розставити деякі акценти, трошечки, можливо, під іншим кутом подивитися на ці тексти. І перше, що я хотів би разом з вами підкреслити, це є 6-й текст. Коли ми будемо читати цю історію у всіх інших Євангеліях, а вона є записана у всіх 4, Особливий шостий текст, який відрізняє вже цю оповідь. Він же говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Мова йде про Пилипа, коли Ісус просить у Пилипа нагодувати людей. Тільки одне Євангеліє нам говорить про цей намір Ісуса Христа, що зробити? Випробувати. Бо Христос, як нам зауважив евангелист, чудово знає, що буде робити. Цікаве питання, у чому суть цього випробування? Випробувати у чому? І перш ніж ми будемо рухатися далі, я хочу, щоб ми разом звернули увагу на це саме Євангеліє, але на декілька текстів. І ці тексти, які ми зараз будемо читати, їх у Євангелії дуже багато. Ми візьмемо окремі. Вони нам покажуть дві категорії людей. Одна категорія людей – це ті люди, які, слухаючи Христа, зустрівшись з Ним, повірили. А інша категорія людей, інші тексти будуть нам свідкувати про те, що, слухаючи, зустрівшись з Ісусом Христом, бачивши величезну кількість чудес, вони не повірили. І є багато текстів, буквально 2-3 тексти ми прочитаємо. Ми візьмемо зараз з вами ті тексти, які свідкують про те, що люди сприйняли Ісуса Христа, повірили в Нього. 4 розділ, 41 і 42 текст. Трошечки назад ми вернемося. Євангеліє від Івана, 4 розділ, 41 і 42 текст. Ми читаємо такі слова. Значно ж більше вони увірували через слово Його. А до жінки самарянки сказали вони: не за словами твоїми ми віруємо, самі бачили, чули і пізнали, що справді Спаситель світу Він є. Ще в нас є тексти у другому розділі, 23 вірш. Другий розділ, 23 віршик. А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто увірували в його імення, побачивши чудо його, що вчинив. І коли ми будемо перечитувати, досліджувати це Євангеліє, ми дуже багато ще знайдемо, що і старші духовні лідери повірили, і так далі, у нас багато є місць. Але на противагу цій категорії людей ми зараз звернемо буквально увагу на декілька віршиків, які нам відкривають протилежну картину. Зокрема, 12 розділ я запрошую вас відкрити, 42 і 43 текст. 12 розділ, 42 і 43 віршик.
Проте багато хто навіть із старших у нього увірували, та не признавались через фарисеїв, щоби не вигнано їх із синагоги, бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. І давайте ще ми прочитаємо з 5 розділу також два вірші. 5 розділ, 44 і 47. З 44 по 47 тут буде більше трошечки. 5 розділ, з 44 по 47. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є хто вас винуватити буде, Мойсей, що на нього надієтесь ви. Коли б ви й Мойсеєві вірили, то й мені би повірили, бо про мене він писав. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм? І ми на цьому зупинимося, бо